Доброго ранку, шановне панство, раненько. Дивіться, самочки всі не всі попритулювані до самця. Самочки, ота чорна трошки менша, там ті більші. Ну, по факту будемо дивитися. Я думаю, з самцем буду прощатися. Далі гранулу самочки не з'їли всю. Ну, але вони ще мають 4 години часу, щоб з'їсти. А сьогодні хочу підняти тему щодо цін на м'ясо. Дивлюся в інтернеті, люди піднімають. І дивіться, буду говорити про себе і про свої ціни. Ранньою весною я продавав м'ясо нутрії по 220 гривень за кілограм. То була тушка з внутрішніми органами, ну, серце було, легені, печінка, <coughs> ну, коротше, м'ясо було без голови і хвоста. То було по 220 гривень. Зараз ціни, ну, трохи інфляція йде, то не трохи, напевно, добре інфляція йде, бо тому що ціни підскочили дуже суттєво. Наприклад, минулого року я фермера купляв кукурудзу по 4,50, пшеницю і ячмінь приблизно по 5 гривень. Я точно не пам'ятаю, ну, напевно, по 5 гривень купляв. Того року ціни кардинально змінилися. Їхав з роботи, то на ринку кукурудза коштує в нас 1 кілограм 10 гривнів. Макуха я не пам'ятаю коли, але до подорожання, будемо так казати, коштувала 12 гривнів. Макуха соняшникова. Далі фермера пшениця коштує 7 гривнів, ну, на ринку як мінімум ще плюс 2 гривні. От, так що ціни на зерно підскочили приблизно на 30%, біля 30%. Так що ціна м'яса має теж підскочити в районі 30%. На мою думку, ну, в принципі, якби я зараз мав на продаж м'ясо, я би його продавав в районі біля 30, 300 гривень.
Нема чого того, робота клопітка, нутрії, як свині, не ростуть, що не розплоджуються, та як не знати, якби вони розплоджували, ну, якби нутрія ходила та як крилик по 30 днів, то ще можна було трошки дешевше м'ясо робити. А так як вони дуже довго носять, родять відносно небагато нутринят, то і ціна м'яса має бути відповідна, тому що, по-перше, м'ясо дієтичне, по-друге, треба дуже багато часу витрачати, щоб його отримати. То такі мої. Так що м'ясо має коштувати біля 300 гривень за кілограм. Ну, щоб нутрії воду, як зводив кінці з кінцями, ну і мав якийсь, хоч незначний, але ще якийсь прибуток. Все, дякую за увагу. До побачення, буду годувати нутрії.